Добрий день, любі діти! Подивіться, що ви бачите? Так, це вулиця нашого міста. Що тут зображено? Великі і маленькі будинки і різні машини, що їдуть по дорозі. Який буває транспорт? Наземний, повітряний, водний. А який транспорт ми можемо зустріти у нашому місті? Швидка допомога, поліцейська машина, пожежна машина, вантажна, автокран, сміттєвоз, автоцистерна, молоковоз. Це спеціальний транспорт. А чому його так називають спеціальним? Тому що ці машини виконують спеціальну роботу. Молоковоз. Найдіть два слова, які заховалися в цьому слові. Молоко і воз. Сміття і возити. Сміттєвоз. Хліб і возити. Хлібовоз. А зараз я скажу два слова, а ви з них утворіть одне. Возити бензин. Бензиновоз. Возити воду. Водовоз. Спеціальний транспорт дуже вагомий для людини. Серед нього є важливі машини. Пожежна машина, швидка допомога, поліцейська машина та газова служба. Чому їх вважають найважливішими? Тому що вони допомагають людині у складних ситуаціях. А чи знаєте ви, за яким номером треба телефонувати, коли в тебе щось сталося? Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, позвони на сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо сто три. Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Які правила дорожнього руху можна порушувати цим машинам, коли вони поспішають? Їм можна їхати на червоне світло. Як вони рухаються? Швидко, миттєво, вчасно. Тому їх водії на дорогах завжди пропускають.
Діти, а які ще ви знаєте машини спеціального призначення? Поливальна машина, автовишка, підйомний кран, бензовоз, самоскид, автовоз, рефрижератор, екскаватор, бульдозер, бетонозміщувач, трактор, тягач, коток, асфальтоукладчик. Бачите, скільки машин створили люди, і всі вони є його помічниками, допомагають у житті і праці. Запам'ятайте, спеціальний транспорт нам дуже допомагає у повсякденному житті. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!